Скажу відверто, ця книга не зайде тим, хто до неї не готовий. І ті, хто не готові почути правду. Хоча, на мою суб'єктивну думку, її має прочитати кожен поважаючий себе українець. І я зараз про знаменитий роман Василя Шкляра «Чорний ворон». За цю книгу письменнику навіть присудили Шевченківську премію. Як ми знаємо, це одна з найпрестижніших літературних премій в Україні. Але уявіть собі, автор від неї відмовився. А все тому, що не хотів її отримувати з рук тодішньої проросійської влади. І цей вчинок був показовий, адже в тексті письменника відтворено одну з найдраматичніших і найбільш замовчуваних сторінок української історії – боротьбу українських повстанців проти окупаційної влади російських більшовиків в 20-х роках минулого століття. Тобто тут йдеться про реальних людей, які боролися за незалежність України в Холодному Яру. Їх багато, всі вони різні. За спиною у кожного лежить своя дорога та своя причина, щоб виборювати свободу для батьківщини.
Ворон добре чув, як цей чоловік присягнувся собі боротися з чужинцями до останнього подиху. Адже втрати у боротьбі завжди менші від тих, що їх людина зазнає в рабській покорі.
Письменник дуже влучно описує кожного ключового героя та навіть пояснює появу їхніх прізвиськ. Так, наприклад, персонаж Вовкулака отримав свою кличку через вовчі риси, характерний оскал і пристрасть до нічної пори. Взагалі, чоловічі образи тут змальовано як справжніх героїв, козаків, які варті того, щоб про них складали легенди. Особливої уваги також заслуговують і жіночі персонажі – Євдося, Тіна та Гануся.
І тобі недовго лишилося ряст топтати.
Чего?
Що почув?
Євдося – козачка, що шаблею орудує не гірше чоловіка. Це жінка-воїн. Тіна – краса, освіченість та патріотизм, зразок свідомої інтелігенції, яка вела боротьбу без зброї. А Гануся – віддана дружина отамана Веремія, яка боролася до кінця з жорстокістю червінців та навіть пішла з життя на своїх умовах.
Чого дивишся?
В тебе Іван є, а мене нікому було захистити.
Жінка, знаючи, що її будуть переслідувати через її чоловіка, кинулась у прірву зі щойно народженим сином, якого ще навіть не встигла назвати. Це хоч і важкий вибір та дещо суворий, але того вимагала мить. Дівчина розуміла, краще швидка смерть, аніж повільна та в муках. Василь Шкляр змальовує перед нами низку портретів, показує історичну ситуацію з різних поглядів. Прості селяни, зневірені козаки, які йдуть на амністію, червоноармійці, найманці, священники та лісовики. Кожен по-своєму дивиться на дійсність і обирає свій шлях. Вороги називали повстанців бандитами, адже ті ховалися в лісі, наводили страх на місцевих комуністів, грабували і вбивали. Промишляли з весни до осені, а на зиму відходили до сіл. Ховалися вдома, якщо владі були невідомі їхні справжні імена, або ж у монастирях.
Где бандиты прячут награбленное? Ну? Вот так вот. Кто тут главное?
А ті, хто і зимою залишалися в лісі, називалися залишенцями. Для них Холодний Яр був місцем, де вони могли відчути себе господарями, адже чекісти боялися заходити сюди, бо не орієнтувалися в місцевості і швидко могли полягти у бою. Так само незалежність України для повстанців було в пріоритеті. Навіть на їхньому бойовому прапорі було написано «Воля України або смерть». Ба більше, цей прапор для кожного був символом боротьби за власні ідеї та переконання, вселяв надію на світле майбутнє. А з яким трепетом вовкулака ховав цей прапор після того, як побратими обрали його бунчужним. Вовкулака, схвильований, узяв полотнище і, не знаходячи слів, низько вклонився товариству. Потім акуратно склав прапор, поцілував його і сховав у себе на грудях. Та все ж центральним персонажем цієї історії був Чорний Ворон, отаман загону Холодного Яру.
Ну то як тебе будемо називати, отамане? Чорний ворон.
Саме крізь призму цього героя автор наголошує, що люди мають знати власну історію, аби не повторювати минулих помилок. І кожен має це усвідомити. Лише так Україна зможе стати повністю незалежною державою та вільною від зовнішніх ворогів.
Що, до речі, в наш час є досить актуальним, зважаючи на події, що відбуваються в країні.
Небо палахкотіло загравами пожеж, здалеку було видно, де порядкують московські каральні загони. Вони забирали в людей останнє і називали це роботою з місним населенням.
Головна ідея, яку переслідує Чорний Ворон, це дух свободи й адекватна реакція на дії непрошених окупантів у вигляді збройної боротьби. Отаман намагався зрозуміти своїх товаришів, які погодились на амністію, оскільки це була їхня воля, але не вірив у їх примирення з владою, а також у взаємну згоду між ними.
А ти подумала про наших жінок, які в заручниках ходять? А? А твоя де?
У мене батька замордували чекісти, так, щоб ти знав просто.
Він твердо виходив із того, що щасливе життя в українців може бути тільки тоді, коли вони повалять російський гніт. Чорний ворон завжди ніби перебував на межі між любов'ю, милосердям чи гнівом. Так, коли був вибір убити чи подарувати життя ворогові, якому згодом дали прізвисько Ходя, то тут зіграв скоріше фактор отаманової любові до України, і він вирішив пожаліти китайця і не вбивати. А що, заберемо цього Ходю з собою? Може, обтешимо і вимуштруємо, як собаку.
І свею хайпха.
Стерво.
Тоді я ще не знав, що настане та чорна година, коли я залишуся в лісі тільки з оцим китайцем, і ми з'їмо з ним першу сиру ворону без солі. Ходя з такою легкістю перейшов на бік повстанців, тому що йому не так важливо, за кого воювати. Головне, аби давали їсти.
Я воюю для того, кто дай кушать.
Ти розтовкмеш йому, що на нашому прапорі написано. Рушаємо!
Проте справді щира любов і милосердя проявилися в отамана, коли він разом з Тіною вирішили попіклуватися про сина Веремія і Ганусі, який на диво вижив, і виховати у ньому майбутнього захисника батьківщини. А от гнів та боротьба – це те, до чого невблаганно штовхало саме життя, чого вимагала тогочасна жорстока реальність. Чорний ворон просив Євдосю забрати у нього душу, щоб він без усякого жалю вбивав ворогів. Не можна без цього зборонцеві, без страху і жалю, швидко себе загубиш, сказала тоді сліпа Євдося. Я ще не раз пригадаю її слова, коли рубатиму голови, і це вже стане для мене ніяким не бойовиськом, а буденною роботою, від якої тільки болітимуть руки ночами. Війна нікого не шкодує. Багато людей полягло за чиїсь інтереси. Багато людей перевдягалося з чужих у своїх чи навпаки, і таким способом зраджували як собі, так і товаришам, виправдовуючи це тим, що ми боремося за одне і те ж.
Скажи мені, Лярво,
А як так вийшло, а? Що я тобі словом про Мотрин монастир обмовився? І його одразу ж розгромили червоні, а?
Однак справжні герої готові робити все, що в їх силах, аби не втратити залишки своєї волі та гідності. Вони йшли до кінця, прирікали себе на загибель, адже слідували кодексу. Так, наприклад, Чорний Ворон заспокоїв свою родину і запевняв його зректися, щоб влада їх не мордувала, бо їхній син і брат не повернеться, а буде надалі боротися. Або ж коли кохана Тіна пропонувала втекти за кордон, щоб надалі спокійно жити без поневірянь та переслідувань, то отаман навідріз відмовився це робити. У нього є принципи, яким він ніколи не зрадить, навіть під загрозою смерті. Це не для мене, тому що на моєму прапорі не було напису «Воля України» або «За кордон». Я люблю волю, а її можна вигодувати лише кров'ю. Але Тіна не здавалась і продовжувала наполягати. А якщо на волю надії немає, сам кажеш, боротьба програна. Кому потрібна ще одна смерть, ще одна безіменна, зрівняна із землею могила. Однак Чорний Ворон відповів, що саме на таких могилах і проростає мета. Він усвідомлював увесь трагізм шляху, який обрав. Бо якщо сам він ще може жити у лісі як повстанець, то коханій такої долі не бажав. І заспокоював себе тим, що іншого способу просто немає. Також у книзі показовим моментом є, коли отець Олексій запитує, чому у труну Веремія поклали в брилі та вишиванці, на що йому відповіли, що такою була його воля, та що він так і до бою ходив. Веремія не лякало те, що його впізнають завдяки одягу. Він навпаки показував свою безстрашність, а також те, що Україна буде жити доки її народ буде шанувати традиції. Про традиції не забувають українські повстанці навіть під час своєї місії. Так автор описує, як виглядали їхні підземні хати. Стіни вибілені вапном. Угорі на покуті висіли образи Богоматері та її сина, а нижче розгорнуті полотнища двох прапорів – жовто-блакитний і чорний холодноярський бойовий прапор. Проблематика зрозуміла та проста, але водночас складна, оскільки автор порушує завжди актуальні питання пошуку людини свого місця в суспільстві, ставлення її до історії, а також висвітлює проблеми дружби, кохання, сім'ї та волі. Твір Василя Шкляра розкриває гірку правду про те, до чого приводить суспільна байдужість та принцип «моя хата з краю».
Вчинки повстанців були героїчні та показані письменником як уроки для майбутніх поколінь. Адже ця боротьба, навіть коли закінчується поразкою, покладе досить глибокий відбиток на свідомість та майбутнє народу, а також закладе у його імунну систему певний спротив поневоленню. Повстанці не вийшли з лісу навіть тоді, коли навкруги запанувала чужа влада і вже не було надії на визволення. Вони, залишенці, обрали собі смерть.
На їхній крові, на їхніх могилах проросте воля. І що довше вони протримаються в цій боротьбі, то більша надія, що їхній прапор підхоплять діти й онуки.
Отож, вільне народи вільної країни, читайте та просувайте круті книги в маси. Побачимось в наступному випуску.